Слава Ісусу Христу! Сьогодні читаємо Новий Заповіт Івана, 15 розділ з 18 по 27 віршик. Світ ненавидить вас і мене. Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене, Ісуса, Він зненавидів перше, як вас. Коли б ви зі світу були, то своє світ любив би. А що ви не зі світу, але я вас зі світу обрав, тому світ вас ненавидить. Пригадайте те слово, яке я вам сказав, раб не більший за пана свого. Як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть. Як слово моє зберігали, берегтимуть і ваше. Але все це робитимуть вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене. Коли б я не прийшов і до них не казав, то не мали б гріха, а тепер вимовки не мають вони за свій гріх. Хто мене ненавидить, і мого Отця той ненавидить. Коли б я серед них не вчинив був тих діл, яких не чинив ніхто інший, то не мали б гріха. Та тепер вони бачили і зненавиділи і мене, і мого Отця. Та щоб справдилося слово, що в їхнім законі написане, мене безпідставно зненавиділи. А коли Втішитель прибуде, що його від Отця я пошлю вам, той Дух правди, що походить від Отця, він засвідчить про мене, та засвідчте й ви, бо ви від початку зо мною. Благодать Господа з усіма вами. Амінь.